Про право на ім'я. Жив у світі хлопчик, а як його звали, він не знав. Пішов він гуляти на лужок і побачив бичка. «Здравствуй», – сказав хлопчик, – «ти хто?» «Я бичок». «А ти хто?» «А я хлопчик». «Як тебе звати?» «Як це звати?» Бичок пояснив. «А як тебе мама кличе пити молоко?» «Синочку, сонечко, зайченя», – сказав хлопчик. В цей час мама корова покликала бичка пити молоко. «Лямко», – кликала мама корова, – «іди пити молочко». Бичок поскакав, а хлопчик залишився на лузі. Гуляв він, гуляв, раптом бачить козлика. «Здравствуй», – сказав хлопчик, – «ти хто?» «Я козлик, а ти хто?» «А я хлопчик». «Як тебе звати?» – запитав козлик. «Я не знаю». Раптом хмарка накрила сонце. Стало темно. Гостророжко, почувся голос. Пора додому. Це мама коза кликала синочка козлика сховатися від дощу. Залишився хлопчик один. Сумно йому стало. Раптом чує: «Петрику, синочку, сонечко моє, пора додому, скоро дощ почнеться». Це мама хлопчика шукала його на галявині. Зрозумів тоді хлопчик, як його звуть, і побіг до мами. У кожної людини є своє ім'я, так як кожна людина має право на ім'я, щоб дитину називали по імені і щоб у неї були мама і тато, які їх дуже люблять.